Самі працівники закладу, де ми виступали, ставилися до нас як до непотрібу.
А конкретно власниця.
До мене, так.
Власниця. Коротше, пояснюємо все.
Ну, вона казала, що вона власниця, але я не знаю, вона в е, цьому, в фартусі бігала на кухні. Може, вона...
Ну, значить, хтось не вийшов. То буває, власник деколи сам сідає робити роботу, яку, якщо не працівник не вийшов.
Ну, можливо, так.
Коротше, суть в тому, у нас було невеличке підсобне приміщення.
Ну, там реально, там метр на півтора було місце.
Та, та. І, ну, щоб ми де чекали виступу, бо ми не можемо просто, ну, з залу виходити. Точніше можемо, але там настільки мало місця, що та як sold out, ти, тебе вже нема де тебе поставити. Настільки мало місця в закладі. І це, і в якийсь момент ми там сиділи, чекали свого виступу, прийшла ця власниця і сказала: виходьте. Я якраз в той момент розігрівав вже глядачів, бо я того не знав, то вона вам сказала. То скажіть, як вам сказали.
Е, я сижу, е, приходить е, жінка агресивно російською мовою, е, каже,
О, будь ласка.
Мой ребенок.
е, будет здесь отдыхать, з- е, якось ух- уходите отсюда.
Ой. Уходите отсюда.
І той...
Мой ребенок буде здесь отдыхать. І ми пішли, а малий ж... Ні, каже, а бо малий хворий, вона каже.
А малий просто... Так, я думаю, ладно, хворий дійсно. А я приходжу, малий дивиться серіал «Цей русський кухня», потім малий гортав якийсь, е, ну, просто знаю, що він був популярний, я його не дивився.
Звідки ти знаєш, це русський? Так.
По-русски говори, там...
Потім е, він дивився русські тіктоки постійно, потім сидів, щось просто грав.
Ну, я так поняв, ти не вийшов з кімнати, ти з ним <laughs> так розказуєш.
Ні, бо я, я просто, я раз заходив там воду взяти, раз заходив просто забрати курточку, і типа фактично нас просто ця працівниця вигнала, а місця де бути не було, і ми просто стояли на сходах біля туалета, і люди, всі люди, які хоч ходили після, такі, о, добрий день, раді вас бачити, можна з вами зробити фото.
Так. І ми...
Ми такі, да, біля туалету такі.
Ми були в вартові туалету, ми реально людям показували, вони в нас питалися, де туалет, а ми такі, так от, будь ласка.
Саша вроді би навіть одному потримав, типу, правильно?
Так, я, ми просто дуже любимо українців за кордоном, старалися зробити.
Mm.
Ну, одним словом, і питання не в тому, що ми там якісь супер-мега, типу, артисти, нам будь-яке приміщення дай, ми, ми задоволені, просто щоб речі положити і почекати виступу. Але що з нього вигнали і нам не запропонували ні альтернативи, ні ніхто не поцікавився, а як для нас, типу, і це реально нас схарило, але при тому всьому...
І як нам? І ще й російською мовою, ну будемо відверті.
Та,